Усім привіт! Мене звати Саша, і сьогодні ви на моєму каналі. І сьогодні в мене відео про те, як проходить наш день із сестрою. <coughs> Правда, щось мене горло першить, е, але нічого. М, Так, добре. Правда, нас в квар... Правда, в мене в кімнаті дуже холодно. Мабуть, я не включила з вечора кондиціонер. М, Дивно, він був увімкнений, тоді чому ж мені холодно? Добре. Ех, апчхі, щось справді мені не дуже добре. Думаю, що в мене трохи є температура. М- мабуть, піду покличу сестру. М, Сестричко, сестричко. А, так, що, блінчик? А, та нічого, це в мене ем, температура і болить голова. А, ну, я думаю, що температура. А, ну добре. Ех, що, знову сиділа всю ніч у своєму гаджеті? Ну так, трошки є. М, Добре. Е, лягай, я зараз принесу градусник. Е, а ти увімкнула, увімкнула. А, тоді добре. А ти е, цей вдягала цю штучку вночі? Ні. Ні, а що? Та ну як? Ну як так? Ну я ж тобі казала з вечора те, що у нас е, цей м, сьогодні вночі буде мінус м, десять градусів. Ну, от ти і замерзла. Е, так, а ну швидко вдягай цю штуку і чекай мене, я зараз прийду. Ну, блін, ну вибач, я не хотіла. М, Ну, добре, вибач, таке буває. Добре, я зараз принесу тобі щось перекусити і градусник не забудемо, звичайно. Так, е, я зараз знайду наш градусник. Ага, ось він, як завжди, в самому, на самому дні. І візьму на, про всяк випадок льод. Раптом знадобиться. Добре. Так, може, мені справді температура, або просто е, наступна відмазка, щоб не піти до школи. Добре. Так, давай, зараз будемо міряти. Так. Блін, ну я, ну я так не люблю цей момент, м, коли треба сувати в рот е, цю, цю, цю штуку. Ну, розумію, це не дуже приємно, але потрібно. Ну, добре. Так. Зараз подивимось, яка в тебе температура. Так, а ну, цікаво. Можна так, щось. А ну.
Так. Щось я не можу дістати ні тебе, ні градусник. Ось так. І градусник треба ще взяти. Ну, ну, о, все, нарешті. Півхати довелося розібрати, щоб градусник знайти. Так, зараз подивимось. Боже, та в тебе найбільша температура, яку тільки я бачила. Ну, даремно ти сьогодні не вкривалася. Так, це на тебе і це тримай. Давай, зараз я принесу тобі чай. Тепленький градусник. Ох, я ж їй казала, що не потрібно знімати цю штуку. Уже зим, уже зима, ну, скоро. Осінь вже хол, холодна, яка дощ сьогодні прогнозують. Добре. Ну, що ж поробиш? Давайте з'їздимо на перший поверх і зробимо для моєї сестрички чай. Так, треба ще буде зводити її до лікаря, бо щось не дуже висока температура. Добре. Так, це її улюблена чашечка і тарілочка. Зроблю для неї, мабуть. О, знаю, тут є такий кексик, і оце ось, і якщо їх змішати, то, наскільки я знаю, має вийти щось смачненьке. О, справді. Так, і тепленький чай ще нікому не завадив. Добре, ой. Так, ну все. Це сюди. Ось так. Чудово, думаю, більше їй тут нічого не знадобиться. Поїхали на другий поверх. Угу. Так, добре. Знову якийсь баг. Давайте. Оп, і все. Поки я буду мати емоції. Ну, але думаю, коли я розбагуюся, то все можна буде повернути, як було. Так, сестричко, я тобі принесла чай. Зараз перекуси трохи і будемо приймати таблетки. Добре, дякую. Давай цю штуку, ти, мабуть, вже замерзла. Так, давай. Оп. І це мені віддавай і повертайся назад до теплого ліжечка. Так, я це залишу тут, адже я знаю, що треба буде ще міряти температуру. Так, тримай. О, дякую, сестричко. Дуже, дуже спрацювало. Так, чудово. Зараз, зараз я буду давати тобі таблетки. Почекай мене декілька хвилин.
Так, нам знадобиться це і десь тут. Ага, ось у ніс каплі. Зараз вона буде допомагати таблетки. У нас є тут ще спрей для рота, зараз будемо її. А, ні, це не це щоб коли рана була, то обробляти. Добре, зараз нам знадобляться таки це, ці декілька речей. Угу. Ось, тримай. А, це пластири, виявляється. Я просто ще не до кінця вивчила нову аптечку. Я зрозуміла тоді, де ліки. Пластири ми не викидаємо, а залишаємо. Я зараз повернуся. І, а, і це, здається, так, це каплі для очей. Добре, давайте я зараз візьму справжні ліки, ось, і принесу для моєї сестрички їх. Так. Угу. Ось, сестричко, тримай. Так, ага, ось вже є дістаці. Ой. Так, добре. Надіюся, з тобою буде все добре. Я тут дістала за їх. Боже, скільки ж таблеток, таблеток цього я викину. А, ось. Тримай. Ну, котику, ну що ти робиш? Так, надіюся, я не дала йому якусь смертельну дозу пігулок. Добре. Ось, тримай. Дякую, сестричко. Нема за що. Зараз я, ну, це, мабуть, залишу тут. А ти, на жаль, знову маєш потримати цю холодну штуку у себе в руках. Добре, зараз я переодягнуся і ми поїдемо до лікарні. Так. Угу. Звісно ж, вдягну класичний світер, а мою піжамку покладемо на місце. Мою шапочку. Так. А тебе треба потепліше вдягти, бо я знаю, за, е, якщо ти зараз не вдягнеш теплу шапку, то тобі стане іще гірше. Так і знала, що не варто е, слухатись тебе і е, залишати шапку вдома. Ось, тебе якраз тепер є нова гарненька шапочка, і здається, вона тобі завелика. Добре, підеш у старий. Тримай. І вона тобі завелика. Ну нічого, головне, що тепло. Так, ось. І твою піжаму покладемо на місце. Адже ти зараз поїдеш і знову вдягнеш її. А, знаю, щоб вона тобі не була завеликою і закривалися ще й вушка. Я, я вдягну для тебе ось це. Ну, тепер я стопудово можу отримати перше місце за найсмішнішу шапку. Ну, Саш, ну, ну все-таки не перебільшуй. Чудово, чудовий собі костюмчик. Давай, поїхали. Ех, ну добре.
Так, давай. Хочеш, можна я візьму якусь іграшку з собою? Так, звісно ж. О, оця моя улюблена. Ні, зві- ось ця ось моя улюблена, мій улюблений котик. До речі, наскільки ви пам'ятаєте, і наскільки я пам'ятаю, у мене на одній з моїх заставок саме цей котик на аватарці. Добре, пішли. Угу. Так, поїхали на перший поверх, там я дам нашим котикам їжі і якраз поїдемо до лікарні. Все, зараз дам своїм нашим котикам їсти. Ось, якщо вони зголодніють, і подвійну порцію для одного із котиків, щоб е, зміг поїсти і наш наймолодший котик маленький. Угу. Так, можемо йти. Пішли. Зараз поїдемо до лікарні. Ось так. Минулого разу, я пам'ятаю, я, не, я ненароком зайшла у не ту, на не той поверх, і тепер я знаю, де що знаходиться. Так, добре. Ось і вхід до лікарні. Як ти себе почуваєш? Чудово. Думаю, у тебе вже є височенька температура. Так, що ж я бачу, що мене вже розбарувало, так що давай підемо. Добре. Ось, сідай. Дякую. Так, давай візьмемо номерок. Так, у нас перший номер. Так, перший номер. Заходимо до мене в кабінет. Добре, пішли, пішли. Номерок давай тут залишимо. Так, давай. Доброго дня. У нас висока температура, соплі і, в принципі, нежить та чхання. Добре, тоді вам на... А, точно, третій поверх, якщо о, хвороба у дівчинки. Якщо у вас, то вам на другий. Добре, дякую, тоді нам на третій. Пішли. Бери свою іграшку і поїхали. А, ні, навпаки, нам на другий, якщо, якщо у нас соплі. Так, тут у нас дитяча кімнатка. О, доброго дня, вітаю вас. О, вітаю. Ми прийшли на мет... медосмотр, тому що у моєї сестрички дуже висока температура. Добре, проходьте, зараз будемо вас оглядати.
Пішли. Так, ви можете присісти сюди, а я буду тут. Так, дівчинко, можеш зняти, будь ласка, свою шапочку. Добре, дякую. Добре. Так, іграшка сюди. Так. І серцебиття все в нормі. Кардіопроблем у вас немає. Давайте оглянемо нежить ваш. Угу. Так. Справді, трохи. Вушка у вас, е, ну, я вам раджу е, капати ще вушка, тому що може бути таке, що будуть боліти через цю хворобу вуха. Добре. Так, і поміряй, будь ласка, температуру. Давай. Угу. Зараз. Так, у вас немає, що у вас справді трохи червоне горло, але це нічого страшного. Раджу вам зробити прививку ваксигрипом, тому що це, це може покращити ваш стан. Для прививки треба записатися завтра в шостій ранку, і після цього, і після цього може піти краща хвороба. І після цього ви не захворієте. Не захворієте. Добре. І чи дозволите ви е, стати дівчинці на цю штучку? Так, звісно ж. Угу. Так, давай вставай. Так, все. Так. Ваш, ваш е, ріст відповідає вашому віку. Це чудово. Угу. Бажаю вам найшвидшого одужання і приходьте завтра о шостій ранку. І раджу вам завести лікаря. Я можу стати вашим лікарем по бажанню вашому. О, так, звісно ж, я буду вам дуже вдячна. Добре, тоді пішли, підпишете деякі документи. Так, секундочку, я їх тільки знайду. А, ось, дивно, що вони тут роблять. Ось тут все про вашого лікаря, тобто про мене, і ну, його ім'я, прізвище і номер кабінету. Добре, дякуємо. Коли у вас ще щось буде боліти, там вказаний мій номер телефону. Добре. Угу. Зараз я ще, ще дещо перевірю. Так, так, хлопче, прокидайся, тобі вже час брати таблетки. А, так, добре. Зараз прийдеш до мене в кабінет. Вибачаюсь, просто я не, не єдиний сімейний лікар. Добре, я вам дуже дякую. Побачимо з вами завтра о шостій ранку. Так, добре, якщо щось, дзвоніть мене, мені ввечері і е, надсилайте, яка у вас зараз температура. Добре, як скажете. Так, пішли.
Я думала, що, що мені завтра справді потрібно їхати на прививку. Так, не, так, на жаль, справді, зараз, завтра тобі треба буде їхати на прививку. Але, повір, в цьому немає нічого страшного. Це буде ніби тебе комарик укусив. Ага, ніби крокодил мене укусив. Добре, зараз тільки за однієї умови. Ти купиш мені зараз морозиво і тоді купиш морозиво. Ох, шантажистка, шан... коротше, шантаж... Я не можу вимовити, вимовити слово, так що просто помовчу. Але добре, я тобі придбаю морозиво. Ось твоє морозиво. Ура, яка смакота! Я так люблю пломбір, я так люблю пломбір. Добре, я сама не відмовилась би. Чудово. Все-таки іноді дитинство можна згадати. Але їж помалу, адже в тебе зараз горло болить. Добре. Ам? Гей! Я тебе взагалі-то від болю у горлі врятувала. Ну все, я тепер на тебе точно ображена. Ну все, все, не дуйся. Ну добре, добре. Так, поїхали. Угу. Лі таблеток нам начебто ніяких не прописала, так що нам просто додому. Так, добре, зараз я наберу тобі теплу ванну і, може, ти трохи е, покупаєшся. А ти поки переодягайся назад до піжами. Це я покладу до нас у аптечку, щоб, щоб якщо потрібно, дзвонити лікарці. І все. Добре. Так, так, я вдягну свою піжаму. Я купатися також не буду. Так. Зараз я переодягнуся. І все. Так, все, є. Це на місце. Сюди ось. Я, мабуть, її буду одягати тепер як шапку. І кофточку мою. Добре, ти, маленький, відправляєшся сюди назад на своє місце, а я йду купатися. Добре, пішли.
Посидь поки тут, а я наберу тобі ванну. Все, класти бомбочку. Так, тільки я коли вже залізу. Добре, як скажеш. А можна я, я вдя... зроблю собі оцей патчі? Ну так, звісно ж, вдягай. Добре. О, обожнюю теплу ванну. О, хочу сьогодні фіолетову бомбочку. Ох, моя улюблена ванна. Так, давай, зараз я буду тебе мити. Ну, блін, а. Так, не блінкай тут мені. Голову я мити не буду, бо тобі не бажано довго знаходитись в ванній. А просто до... приведемо тебе до ладу. Ти, в принципі, можеш залишатися у піжамі. Зараз я ще помасажую твоє, твою голову. Ось так. Чудово, зараз будеш йти назад до ванної. Ой, до ліжка, точніше. Добре, давай. Знімай свою масочку. Вдягай окуляри і шапочку. Добре, пішли. У мене справді сопельки трохи. Добре. Лягай до ван... Лягай до ліжка і вдягай цю штуку. Я отак, отак. Добре, зараз я план... я включу тобі на твоєму планшеті якусь гру. Чи, чи ти хочеш подивитися фільм? Я включу гру. Добре, ось твій Apple Pen і можеш грати. Так. Мабуть, я все ж таки переодягнуся в домашній костюм. Викладу ось цей ось. Бо ходити у ванні у піжамі не дуже комфортно. Що ж, а я поки додам цей номер, собі номер лікарки до контактів. Так, добре. Готово. Телефон я покладу на це до ліжка. Так, і нанесу трохи небагато крему, адже це не це обов'язкова частина догляду за шкірою. Так. І якщо ви не проти, поки я так нудюся у ліжку, то я, скоріше всього, мабуть, трохи приведу лад у своїй студії. А тобто, як ви пам'ятаєте, відео поради блогера початківця я, я знімала у кабінеті. І якщо ви не проти, я і прикрашу його до Нового року. Так, це я тут діставала кульки, щоб зняти, щоб зробити заставку на відео. А зараз я просто це все приберу.
Так, от, опс, в мене що здається вилетіло, але добре. Так, поставлю сюди, мабуть, паличку і таку от чубрика. Так, ось так, ось так. Трохи шкарпеток. Я люблю різдвяні шкарпетки, як ви вже це помітили. І, мабуть, велику ялинку. Хоча не знаю. Ні, це не влізе. Е, думаю, що велика ялинка сюди погано вміститься. Хоча, давайте спробуємо. Хоп. Ага, це не сюди, це сюди. Е, ні, все ж таки не дуже велика ялинка тут виглядає. Давайте краще маленьку поставимо. Ось таку ось рожеву. Так, бантик. Таке ось. Як ви побачили, я вже дуже, як ви помітили, я дуже люблю такі червоні, жов... такі червоні, зелененькі прикраси на ялинці. Я не дуже люблю рожевий або синій колір Новий рік. Так, пост... ще отаку ось носочок під ялиночку поставлю. А, моя ялинка! О, ні. Доведеться все робити заново. Давайте поставимо знову ялинку. Бантик. Оце, оце. І ще, до речі, люблю на Новий рік, може, золотий або білий колір. Це також, так можна сказати, симпатична частина Нового року. А всі інші кольори, якщо чесно, не дуже я полюбляю в цю, цю пору. І сюди ось, мабуть, наклею цю паличку. Добре. Це повище, це сюди. О, я просто розважаюся, як можу, поки я хворію. Давайте оце ось на місце, а це сюди. А замість цього сюди. Так, сюди. Я, я, я ж сюди хотіла його повісити. О. Ну, як на мене, не дуже може виглядати, як на вас, але мені подобається. Знаю, це щось не дуже симпатично, але давайте спробуємо. Здається, цей бантик тут лишній. Давайте повісимо оце ось. О, так набагато краще. Е, може, ще таку ось штучку. Вона, типу, більш-менш червона, лінивця дуже великий. Ну, давайте ще оце, до прикладу, повішаємо. Ну, знову. Отак. Чудова різдвяна прикраса. Ну, така, ну так, думаю, може мені сп-, ну, я б тут, ну, з такою атмосферою я стопудово буду більше знімати відео в кабінеті. Так, тоді маленьку паличку приберемо.
І повішаємо подаруночок оцей ось. Ні, не сюди. Так, мабуть, подарунок тут все-таки буде, буде зайвим. Угу. Що ж, зараз я ще поставлю кудись оці от штучки я викину, отак от. А оце повішаю. Ну, так дуже симпатично, як на мене. Більше тут різдвяних прикрас, на жаль, не побачила. Але думаю поставити замість оцього килимка тут камін. А килим поставити сюди. Чи не сюди, чи отак от. Це добре, мабуть, просто його заховаю. Ось так ось. Як на мене, так симпатично виглядає. Тут є десь в мене ще шкарпетки різдвяні. Немає, але зараз я їх повішаю. Отаку іще хочу. Отаку я таку от. Так, що в мене вже була. Як ви помітили, я дуже люблю це панькатися, облаштовувати м, всякі такі різдвяні о, локації. Ну, в основному я люблю облаштовувати за певною тематикою, там різдвяною чи Hello Kitty. Ну, що ж, я зараз... О, тут ще залишилася жовтенька, так що її прикріплю. Ні, вона мені не подобається. Зараз я повернуся додому і зніму прощальний кінець. Ні, ні, не, не хвилюйтеся, зі мною все добре. Ну, прощальний кінець відео. Що ж, е, я усім дякую за перегляд, дякую за просмотр. Всім пока-пока. Goodbye, adios, goodbye, пока-пока. І ще в мене будуть, е, в мене вийде продовження серії про те, як я хворію. Так що чекайте. Що ж, а я закінчу. Всім пока-пока.